Ну а тепер давайте про китайців. Їх там нет, але вони тут є. Історія з китайцями, яких взяли в полон українські військові на Луганщині, стає все цікавішою. Пекін заявляє, що офіційно своїх солдатів в Україну не відправляв. Та й на допиті полонений розповідає ледь не зі сльозами на очах, що він утік від ненависного режиму у Росію і вже там підписав за триста тисяч рублів контракт з ворожою армією. А ще хороші росіяни йому пообіцяли російське громадянство. От я б дуже хотів у це все повірити, якби не знав, як раніше брехали інші товариші е- і розповідали російські полонені. Е- ми не знали, куди ми їдемо, нас вели в оману, це б мали бути навчання. То що ж з китайцями? Вони кажуть правду чи брешуть наші шовком вишивають? Скільки їх на фронті? І головне, а чи буде реакція Америки? Давайте дивитися.
呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣。
На руках кайданки, на плечах російська військова форма. На цьому відео китаєць пояснює, як потрапив у полон. Затримали його на Донеччині на лінії зіткнення зі зброєю в руках. Кадри цієї операції виклали в мережу військовослужбовці вісімдесят першої аеромобільної Слобожанської бригади.
Штурмова група противника опинилася під вогневим тиском і прийняла рішення здатися. За словами самого полоненого, до російської армії він долучився через посередника в К Н Р, сплативши триста тисяч рублів задля вступу до Збройних сил Р Ф.
Полонений розповів, що підписав контракт на службу в армії Р Ф, бо хотів отримати російське громадянство. Відомо, що в полон потрапив не один, а два громадянина Китаю. Другого спіймали теж на Донеччині. Зараз з ними працюють слідчі органи. За словами президента Володимира Зеленського, у обох з собою були паспорти К Н Р та кредитні картки. Інформація про те, що за росіян воюють китайці, з'являлась і раніше, але у полон вони потрапили вперше.
Китайці в російській армії вже потрапляли на кадри. Були навіть, що Збройні сили показували фото, коли звільняли населені пункти, і в будинках там на стінах були китайські ієрогліфи або навіть папери знаходили, щоденники з китайськими ієрогліфами.
Раніше влада Китаю ніяк не коментувала появу своїх громадян на війні в Україні. Та цього разу зчинився міжнародний скандал. І Пекін зрештою мусив відреагувати. В Ем Зе Ес Китаю заявили, що перевіряють отриману від України інформацію. Але при цьому наголосили, що завжди просили громадян К Н Р триматись подалі від війни в Україні. Але, на думку експертів, ці заяви не справлять ні на кого враження.
Якщо це буде заборона і покарання за те, що ти створив загрозу своєму життю і життю оточуючих, ти будеш нести кримінальну відповідальність. Це така собі, це навіть не те, що відписка, це відмовка, яка абсолютно не несе жодного якогось смислового, навіть я не кажу вже законного значення.
Взяття цих полонених, воно має відкрити очі тим представникам західного світу, зокрема за океаном, я кажу про Сполучені Штати Америки, про адміністрацію нинішнього президента Трампа, що Китай не є таким білим і пухким, як намагається вдаватися.
Це далеко не єдиний випадок, коли в армії Р Ф були помічені іноземці. На Курщині воюють тисячі північних корейців. Влада К Н Д Р офіційно відправила своїх солдатів на цю війну. Крім того, зафіксовано багато випадків, коли іноземці приставали до ворожого війська в індивідуальному порядку і йшли на контракт. Серед них були серби, кубинці, сирійці і навіть непальці. Декого з них росіяни заманили до себе обманом.
Коли там декількох індійців запросили начебто на робітничі професії, відправили в армію, вони зняли спільний, спільне звернення там до індійського уряду, щоб їх врятували, витягли. І увагу, по суті, на індійців Росія припинила, почала перекидати на, по суті, сусідні країни, Казахстан, Узбекистан, Азербайджан.
І, до речі, є е, так званий африканський корпус на Росії. Зараз в Африці дуже активно працюють китайці. І я можу допустити, що, е, скажімо, певні посилання від них теж могли бути до представників африканських країн для того, щоб направляли своїх найманців до Російської Федерації, а потім вже на територію нашої держави.
Північна Корея відправила своїх бійців на війну проти України, аби вони отримали досвід сучасних бойових дій. Найманців, які підписують індивідуальні контракти, цікавить не досвід, а гроші. За чим саме приїхали на Донбас китайці, питання поки відкрите.
Основна частина, переважна більшість, беру на себе сміливість стверджувати, це найманці за гроші. Де гроші можна легко заробити, і тобі за це нічого не буде, за вбивство людей, за терор. Тому це і відбувається.
Експерти кажуть, присутність найманців має важливе значення для російської пропаганди, аби створити враження, що за Москву нібито готові воювати люди з усього світу. Їм обіцяють навіть підвищену платню. Та попри солодкі обіцянки, іноземні найманці в армії Р Ф досі залишаються рідкісною екзотикою.